Ще одна гібридна форма Калугіна мелодія. Це тридцяте, на тридцяте серпня. Такий є стан, сигнальне плодоношення, кореневласний кущ. У мене також вона є ще на прищепах на низині. Ну, що можна сказати, гарна ягода, гарний смак. Чимось вона схожа на Василісу два, тільки ягода трохи менша. Гарний колір, м'ясисто-соковита. Ну, ще одна висить. М'ясисто-соковита, солодка, приємний гармонійний смак. Все мені подобається. В лінійку білоягідних вона теж буде ставати в чергу, образно кажучи, і поповнювати ряди білоягідних, тому що білоягідні такого плану теж користуються <clears throat> у нас попитом. Ну і вона смачна. Як для гармонійного смаку, хороший смак, гарна ягода, мелодія Калугіна Віктора, гібридна форма. Всього вам найкращого.